З поважним ювілеєм свого земляка Миколу Олександровича Атаманчука, поета, журналіста, автора краєзнавчих та сатиричних збірок, вітає Лугинщина. Завдяки творчості Миколи Атаманчука про наш край дізналися на просторах всієї України. Ми маємо своєрідний гімн району – пісня про Лугинщину. Шановний Микола Олександровичу, прийміть вітання від громади Лугинщини, культпрацівників, освітян, однодумців і друзів з літературно-мистецького об'єднання «Світлиця душі». Вдячні вам за творчість, яка оспівує і прославляє нашу маленьку батьківщину, світлі почуття до рідного краю і родини. Бажаємо вам здоров'я на довгі роки, родинного тепла, натхнення у творчості, вдячності від шанувальників.
Тихо плине жерев повз кар'єри, між полів і зелених дібров. Я приходжу в задумі на берег і милуюся річкою знов. Ой, Лугинщино, краю мій милий, я щасливий, що ти в мене є. Хай же пісня моя легкокрила возвеличує ім'я твоє. Ой, Лугинщино, краю мій милий, я щасливий, що ти в мене є. Хай же пісня моя легкокрила возвеличує ім'я твоє.
Зрікаймось основ родовідних й попри хвищі крутих веремій, будьмо скарбу народного гідні, української мови. У ній сила й слава коханого краю, віковічних небес благодать. Поважати себе означає мову предків своїх шанувать. Дослухаймося поклику крові, щоб не щезли у леті навік материк української мови й горовитий його засівник. Годі жить, як раніше, навзгинці, не марнуймо відродження час. Це ж прекрасно, що ми українці і що батьківська мова є в нас.
Мій отче край – земля лугів над жеревом журливим. Тут, в затишку дібров й борів, затишно лукам й нивам, на пагорбах ще з давнини, хто зна про те відколи, стоять правічні кургани дозорцями околів. Це за найменням луговим, Лугинським край назвали. Мені надав наснаги він свій лан життєвий ралий. Це з нього розпочавсь мій світ великої вітчизни, живе в душі із ранніх літ священний дух ріднизни.
Простіть мені, мамо, умовити долю, на жаль, я не зміг, не спромігся, аби вас бачить хоч зрідка і чути ваш голос, хай навіть, хай навіть з відтінком журби. Малим зустрічав я вас нене під вечір, із поля, сіножаті, із лугу, й тоді, здавалося, наче весь світ безкінечний зі мною безмежно щасливим радів. Чом вам би із тих вечорів не вертатись, не тішитись знов, не радіть, як колись, од вишень, од яблунь, од білої хати, між соколів, лип і білявих беріз. Хто знає, як вистачало матусю на нас, на вісьмох лелечат, цілий рій, роботи на викрут, постійно у русі, хто здатен на світі на подвиг такий? Простіть мені, мамо, судьбі догодити не зміг я, аби ви впізнати змогли красу веселкову високого літа, щоб осінь погідну свою перейшли. Воєнні літа, повоєнні нестатки, скорбота щемка лікарняних палат, дочасна сивизна, розгубленість батька, невтримні плачі незміцнілих пташат. Усе це на серце лягло й невідомо, як випало б жити й надалі, аби не ваша усмішка, матусю, не спомин. Про неї й ваш голос з відтінком журби.